Ем, всім привіт!
Мене.
Да, сьогодні ми з Андрієм граємо в Майнкрафт виживання.
Привет.
Начинаем новый мир. Так, я сразу їжу, ти йди за всякими там.
Я за деревом пішов.
Да-да-да. Я тут для ліжка, для всього говна.
Давай. Угу.
Что?
Так.
Угу, да, конечно. Корова, корова від Дані бігає. Не побіжиш. Сюда йди, сволочь. Молодца.
А що, будемо пещерку строить чи дом?
Так для начала пещерку.
А.
Продолжение следует. <laughs> Ладно, что. Я тут, короче, вже маю, маю дуже мало їди. І бачу ще одну овцю. Якби тут було стадо овець, то в нас вже би було два ліжка. А так у нас буде тільки одне з половиною.
Блін.
Що? Що? Що?
Скільки нам треба дерев?
Хай може. Там много досить.
У мене сім.
Давай десь, не знаю. Стак?
Так само дерева.
<laughs> Ну ладно.
Ти максимум десять.
Давай хоча б двадцять, двадцять, пацан.
двадцять, добре.
двадцять для верстака, для сундука. І у нас уже є на одне ліжко. І у нас тут до хіра куроць. Ем...
На два збирай.
Сука, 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 ти що, їблан? Ти що, їблан? Ой, сорян. Ти що, ти що чорний? Ти що чорний, ніга? О, все.
Я сейчас уже буду йти назад домой.
Все, на одна, на одна, на ван, на ван, на ван дерево, твій, на ван, на ван ліжко у нас уже є. Так, іди сюди. Чим я його маню? Руками?
Так. Сейчас.
Блін, я дебіл, я маню овцу руками, прикинь.
Согласен. Ты дебил.
Іди в жопу.
Сам.
О, нашов, нашов зерно. Все, я сейчас курочку приманю до нас. Вона буде моя лічна.
Так.
Я її назву Стів.
Все, назбирав дев'ять.
Стів. Все, це буде Стів. Давай пошли, Стів.
Так, я назбирав, знаєш скільки?
Стів. Ну.
О, двадцять три.
Пошли, Стів. Стів.
Так, ти де?
Я свого Стіва веду до нас домой. Стів. А я бачу твій нік. А от здоров.
Я тут теж хочу.
Бачу, у нас тут Стів, іди сюди.
А блін, мені, мені треба поміняти скін.
Дивися, Стів. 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 Вот Стів. Вот, Стів, іди сюди. Все, молодца. Так, де наш там домик? Пошли.
Я його вбив.
Нет, ти що?
Сорян.
Ти вбив мого Стіва?
Да, вот курочка нам на їжу.
Сволочь.
Сам так.
Мого Стіва вбив. От паскуда. І це то?
А, а чого я, кстати, за тобою пішов? Так, ну ладно.
Та бо я зерно йому дав.
Я, короче, буду.
Все, у нас уже є.
А давай потім будемо, типа, спарювати цих свиней або кого там.
Кого спалювати?
Свиней.
Що робити?
Або курок.
Не знаю.
Що?
Подумаємо. Ти, ти- у нас ще дома нема, да?
Та я вже, я вже тут його вироблю.
Я вже тут його роблю.
Сюди йди.
Та що ж ти я тут зерно добавляю?
Ладно, сюди. Може. Короче, пофіг.
Да. Коротше, він тут мені шепче, включи якусь пісню. А я йому говорю, я потім буду обробляти, я включу. Він такий, що?
Даня говнюк.
<laughs>
Ти бешеный.
Уйди, уйди, бо я тебе зараз вдарю, предупреждаю.
Так.
Уйди, будь ласка. Будь ласка, уйди, бо я щас тут тебе ударю. Ой, я ж казав. Все, дякую. Нам кірка нужна, пацан.
Да ну.
Та ти що, да? Ей! Ну дай мені, коротше, доски, щоб я зробив нам одне ліжко.
Та-та-та-та-та-та-та. Там-там-та-там. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дай мені доски, щоб я зробив одне ліжко.
Та почекайте.
Будь добрий.
Нет.
Я тобі не дам.
Та-та-та. Та-та-та-та.
Та не роби дофігіще кірок, бо ми ще зробимо кам'яну. Чуєш, на, лови шерстяк, зроби ліжко одне.
Давай.
Так, все, дай мені, будь добрий, кірку, я примітив там це.
Та ти лиш на одно назбирав.
Я угольок примітив.
Ти лиш одно ліжко.
Я знаю. Я щас йду ще за дебілами. Ну дай, будь ласка.
Що?
Кірку.
У мене так, лиш кірка. А топор?
Топор теж дай.
Ні, або то, або то.
Кірку дай. Що то це наше обще?
Отам іди візьми.
Що, де?
Я вже ті дав тобі Є.
Нема. Ме... Ну подивись. Ти забрав.
Я її не забрав. А, ну, ну да, забрав.
А де?
Так, на.
Порчений мені дав. Ей, не палку кидай. Все, дякую. Ем. О, все, го.
Бляха.
Все, я пішов. Тут курочка.
Ну що?
Та тут такі гори, тут можна таке набудувати. Я вже, похожу, я желізо знайшов, пацан. Тільки вийшов з дому. Желізко.
Короче, Даня лох пока.
<gasps> Та зайди!
Нет.
Отакі.
Я тебе зараз вижену з дому.
Що?
То шучу.
Давай.
Іди отсюда.
<laughs>
Ну давай нормально заходь.
Я не хочу в Майнкрафт грати.
Так у нас відео йде, пацан.
Ну ти що?
Давай. Давай еще чуть-чуть э, и закончим. Короче, у нас... Так, продолжаем. Э, тут, тут уже ночь, а я ще угля нашел много. А я ще угля нашел много. Це ж логіка. Фух. Там на дві кірки шість, ні? Так, скільки шість уже є. Ладно, ще не збираємо десь дванадцять.
Мгм.
одинадцять. Хрен з ним. Так, ладно.
О, наша печерка закончилась. Ну, така по розмірам нам мала, не?
Да мала.
Не? Нормально?
Кажу, да, мала.
У нас вже більше не йде. Чуєш?
Ну нічого. Потім.
Не буде поки що така.
Каньйон. Я нашел офигенный каньон. Дивись.
Красавчик.
Офигенный каньон. Сейчас тут дофигища еще и угля. Ёлы-палы, я тут нашел, нашел цілі шахти. Офигенный мир. Ладно. Ух ти ж. Ти ж. Пацан, ти би бачив, де я.
Блять.
Подивись. Вот тут я.
Клас.
Боже, дерев'яна кірка. Прошлое століття.
Да, ну зроби лучше, якщо можеш.
Сейчас зроблю.
Давай.
Тільки верстак нужен.
Я собі лучше роблю кірку.
Добре, тоді я собі зроблю сам. Сейчас ще одну минутку знімаємо і буде продовження, бо мене на YouTube не викинеться.
Так.
Ладно, мені надоїло, у нас є дванадцять угля. Якщо хочеш, можете купати. Дивися, там є дванадцять угля. У мене є дванадцять, там іще є дванадцять. Якщо хочеш, можете купати, бо мені надоїло. Корова, корова, корова! Куда пошла? Куда пошла? Куда пошла? Ой. Слухай, а де наш дом?
О,
А, все, знаю. Ти мені сундук зробив?
це наш общий сундук.
Понятно. Ладно, я сейчас ще курочку завалю напоследок. Ладно, сейчас вертаємося додому і я кончаю. Що він же? Де наш дом?
Не знаю.
Чекай. О. Там, Даня, ти сліпий.
Да, Даня, ти сліпий.
Ем, я не бачу наші двері.
Да. Точно сліпий.
Ем.
Боже мій, ти вийшов, п'яниця якась.
І кого я вийшов?
Де ти? О, о, о.
Не бий мене. Чекай, параметри третього лица, чувствительность, размер кнопки, яркость. О, включим. Фух. Блин, ти.
Я ще теж включу. А я- це я? О, все, клас.
Так, у нас. Так, е, дай мені палочок, зроби палки. А хоча давай я зроблю. Я сейчас нам зроблю дофігіще факелів. Ну, не дофігіще, но я немного. Ладно, зробив факели. Все. Откладаємо все в сундук. Ей, куди ти забираєш факели?
Це ви.
Та ти дурак?
Е, ти що, оборзів?
Не забирай факели.
Ти що, взагалі оборзів?
Придурок. Вот дебіл.
Сам дебіл.
Все, він дебіл, всім пока.